Отже, мене звати Денис, я доброволець Збройних сил України, який пішов захищати Україну і свободу України, і свою свободу 25 лютого 2022 року. Я поранений нещодавно, трохи більше місяця тому, і я знаю, що таке ціна свободи. І я звертаюсь до вас, друзі України в Сполучених Штатах Америки. Я звертаюсь до вас, українська діаспора в Америці, і звертаюсь до вас, народ Сполучених Штатів Америки. Американці, Україні потрібна ваша допомога. І я хочу сказати, що, не дивлячись на вашу позицію, я спробую пояснити, чому варто допомагати Україні, чому варто підтримати Україну, чому вигідно, щоб Україна перемогла, чому Сполученим Штатам Америки вигідно, щоб Україна перемогла, і чому всім, хто цінує свободу, вигідно і важливо підтримати Україну. Для початку я прошу для того, щоб це відео побачило більше людей. Поставте його на паузу, напишіть будь-який коментар, який показує вашу позицію. Підтримайте. Крім того, що ви напишете коментар та поставите вподобайку, підпишитесь на цей канал. Дуже важливо, найголовніше, відправте це відео, перешліть своїм знайомим в Сполучених Штатах Америки. Надішліть це відео в групи в Фейсбуці, в групи діаспори, в групи в Телеграмах, своїм знайомим в Америці через Інстаграм, Телеграм, Вайбер, WhatsApp. Допоможіть нам, щоб всі почули це з моє звернення. Я маю право, щоб бути почутим, оскільки я доброволець. І крім того, я християнин. У мене є друзі християни, мусульмани, атеїсти. І не дивлячись на це, також у мене є друзі ортодоксальні євреї і месіанські євреї. І я звертаю увагу на те, що в Сполучених Штатах Америки дуже багато є консервативних християн, які чомусь досі не підтримують активно допомогу Україні. І я хочу сказати вам, що це справедливо, щоб ви попросили свій уряд, своїх сенаторів, конгресменів, щоб вони підтримали Україну в боротьбі за свободу. Тому допомагайте нам в цьому. Я знаю, що деякі американці вважають хибно, що підтримка України – це марна витрата грошей. Але я хочу сказати, що будь-яка боротьба і наша боротьба за свободу не є марною.
Ми боремось за свободу. Я хочу нагадати, як створювали Сполучені Штати Америки, і це була боротьба за свободу і незалежність. І Україна захищає свої кордони, визнані в світі ще в 1991 році. Ми захищаємо свою свободу, свою культуру, свою мову. Ми захищаємо свою гідність і ми захищаємо своє життя від вбивства, яке вчиняє з 2014 року так звана Росія, Московія, яка є імперією по суті. І я хочу сказати, що боротьба за свободу ніколи не марна. Тому я дякую тим американцям, які допомагають. Я знаю, що дуже багато американців і нейтральної позиції, і демократів, і республіканців підтримують Україну і донатами. Але я хочу сказати, що крім донатів через United 24, United 24 платформу, крім донатів волонтерам перевірених, та я знаю, що є американці, які приїжджають в Україну і допомагають. Я хочу сказати, що крім цієї допомоги, нам дуже потрібна допомога. Це зброя. Чому нам потрібна зброя? Бо це справедливо. Тому що мої побратими та посестри зараз знаходяться на передовій і ціною власного життя, здоров'я, ціною своєї крові вони захищають Україну в окопах голими руками, тому що у нас не вистачає зброї. І я хочу сказати, що я особисто бачив Бахмут у 22-му році, коли він ще був цілим. І я бачив Бахмут, який зруйнований російською артилерією та ракетами та кабами у 2023 році. Я бачив, як зруйнована Північна Салтівка, це район в Харкові. І я хочу сказати, що Росія не зупиниться. Так звана Росія, Московія, вона не зупиниться. Тому я хочу наголосити, що допомагати Україні вигідно. Чому? Тому що якщо Україна не встоїть, то в першу чергу не встоїть весь світовий порядок. Тому що за тим, що робить Московія, за тим, що робить так звана Росія, спостерігають інші диктаторські країни, терористичні організації, і вони дивляться на реакцію. І вони готові змінити світовий порядок.
Тому в Україні вирішується доля не лише України, а всього світового порядку. Тому що Україна захищає свої визнані кордони та незалежність своєї держави. І українці борються. Допоможіть нам отримати справедливі інструменти для боротьби. Тому що зброя – це лише інструмент для боротьби і захисту нашого. Ми не нападали. Російська Федерація, так звана Московія, напала на Україну у 2014 році, готувалась до цього роками і напала, руйнувала наші міста мирно, підступно 24 лютого 2022 року. І досі вбиває кожен день людей, дітей, жінок, мирне населення і моїх побратимів та посестер на передовій. Нам потрібна зброя, щоб захищатись. Чому ще вигідно, щоб Україна перемогла? Тому що якщо Україна не переможе, це тисячі, сотні тисяч, мільйони біженців, які будуть намагатися втікти, аби вижити з України, коли Росія, так звана, буде окуповувати. Це сотні тисяч людей, які опиняться під окупацією. А що таке окупація Московією, Росією? Це не лише знищені підручники українською мовою, це не лише культурне притиснення, заборона української мови, української культури. Це також і катування, гвалтування, вбивства, зникнення людей, мародерства, крадіжки. І потім використовувати цих людей як гарматне м'ясо з метою захоплення нових територій. Тому що Московія, так звана Росія, не зупиниться на Україні. Якщо Україна не встоїть, вона піде далі. Україна продовжить в будь-якому випадку свою боротьбу, тому що у нас немає ніякого іншого виходу, у нас є лише один вихід. І цей вихід – це боротися за свою свободу і за виживання. Тому я звертаюсь до вас, американці, це справедливо, щоб ми перемогли. І нам потрібна ваша допомога для перемоги. Ми в будь-якому разі будемо боротися. Ціна перемоги наша завдяки вашій підтримці буде менша. Я буду вдякувати вам за те, що ви підтримаєте нас.
І кожен українець подякує вам. Я вже дякую вам, тим, хто підтримує Україну. Thank you, dear American friends of Ukraine. І я хочу сказати, що нам потрібна ваша допомога. І ваша допомога досить проста. Ви можете здійснити три кроки. Поставте зараз відео на паузу і занотуйте ці кроки, і зробіть їх. Ви можете зробити те, що я казав у коротких своїх відео, що я записував на передовій до поранення свого і опублікував на цьому каналі. Перше – це пишіть пости в своїх соціальних мережах, де відмічаєте відомі засоби масової інформації, відомих блогерів, відомих артистів, селебриті і, звісно, своїх сенаторів, конгресменів та голову Палати представників, який досі блокує пакет допомоги Україні. Відмічайте Трампа та президента Байдена, відмічайте їх і просіть, вимагайте допомоги Україні. Другий крок. Ви, як громадяни Сполучених Штатів Америки, як друзі України, як ті, що колись були нейтральні або зараз активні тепер вже. Діаспора України, яка є громадянами Сполучених Штатів Америки, ви маєте право писати звернення. Пишіть електронні та паперові звернення на ім'я спікера Палати представників Джонсона, на ім'я своїх сенаторів, конгресменів. Пишіть, це дуже важливо. Це має бути інформаційний, такий великий інформаційний резонанс, щоб про вас почули, щоб кожен з вас зробив цей крок, щоб кожен почув в уряді Сполучених Штатів Америки, в Республіканській партії, в Демократичній партії, почули, що Україна має отримати допомогу, цей пакет допомоги, що допоможе нам в боротьбі за свободу. Тому що, як ніхто, Америка знає, що таке свобода. Крім того, це допоможе зупинити цього тирана, цю Московію, ненажерливу шовіністичну нацистську імперію, яка хоче загарбати нові території. І третій крок. Діаспора, громадяни Сполучених Штатів Америки, виходьте на мирні акції протесту. Це важливо, тому що Україні потрібен пакет допомоги кожен день за свободу, за життя і виживання України, за те, щоби Україна існувала і за виживання всієї Європи кожен день платиться дорога ціна моїх побратимів та посестер кров'ю, своїм життям та здоров'ям. Допоможіть нам в цьому. Ми можемо. Ми не зупинимось в своїй боротьбі, тому що ми не маємо іншого виходу. Тому допоможіть нам в цьому, бо це справедливо. Ми маємо право на справедливий захист. Крім того, Україна добровільно колись відмовилась від своєї зброї, як ядерної, так і своїх ракет, тому що вона вірила, що їй допоможуть захищатися. Не будьте тими, хто кидає на призволяще тих, хто повірив у вашу допомогу. І Сполучені Штати Америки тоді теж виступили гарантом, що Україну будуть захищати. Допоможіть нам захищатись. Україна переможе. З вашою допомогою Україна обов'язково переможе. Допоможіть нам в нашій боротьбі. Я дякую всім американцям, які підтримують Україну. Поширте це відео для своїх рідних і знайомих. Перекладіть на англійську мову. Я дякую вам. І нехай Господь благословить Америку і Україну. І